Всім привіт! 16 вересня. Стройка продовжується. Зараз в'яжемо всю арматуру. В'яжемо такою штукою. Василь, дай сюди. Потрійна проводка. Зараз покажу. Тройний провід. І кусачками підготовлюємо до перекриття. Зараз це приблизно буде отакий вигляд. Центральна балка 8 арматур, двадцятка. Так приблизно це все виглядає. Ще роботи багато. Думаємо, ну, якщо нам ще привезуть, тут не вистачає ще металевих стовпчиків. Сказали, що привезуть вівторок. Якщо привезуть, то на другий тиждень будемо заливати. Це все треба ще пов'язати. Ну і стройка продовжується. Будуємо нову хату. Буду знімати продовження.